Позначити властивість, яку має ця функція. Впевнена, ви дуже швидко зможете відповісти на це питання, якщо були уважними і слідкували за моїм поясненням в попередніх задачах. Набуває лише додатних значень? Звичайно, ні. Вона й дорівнює нулю, вона і від'ємні значення набуває. Вона не є парною і так само неправда, що вона не парна. Якби вона була парна, симетрія була відносно осі Y, якби була не парна, була б симетрія відносно початку координат. Але тут цих властивостей немає. Має дві точки екстремуму. Це вже ближче до теми похідна функція, дослідження функції за допомогою похідної. Точки екстремума – це точка максимума і точка мінімума. І саме на цьому рисунку, саме цей графік має дві точки екстремума – мінімум, максимум. Це твердження є правильним. Те, що залишилося, зростає на всі області визначення, не є правдою. Ви могли навіть виключенням обирати, тому що вона і спадає, і зростає, її поведінка не має постійного характеру монотонності. Впевнена, що це відео було надзвичайно корисним для вас. Як завжди, я запрошую вас на освітню платформу «Математичка» вивчити будь-яку тему. От, наприклад, ми говорили з вами про екстремум функції, говорили про дослідження функції за допомогою похідної. Це теми 10 класу, і ви можете швидко їх опанувати. Тема функції в нас є і в 7 класі, і в 8, і в 9, і в 10, і в 11, а ще є в курсах підготовки до НМТ. Курс «Коротко про головне» нагадає вам усі найважливіші поняття, які стосуються теми функції. Буде багато практики, онлайн-консультації, велика кількість симуляцій. І все це легко зробити за допомогою освітньої платформи «Математичка». Велика кількість тестів, які допоможуть перевірити ваші знання. Все зручно. Ми працюємо завжди, незалежно від негараздів, пов'язаних зі зв'язком, з відсутністю світла, освітня платформа завжди до ваших послуг. Вчимося разом. До зустрічі!